Доброго дня, друзі! Хочу вам показати стратегію, по якій ми вже працюємо 2 роки. Досить хороша та прибильна. Дивіться, оце у нас перший приклад нашої угоди, яка успішно закривається плюс. Давайте не гаяти час та будемо показувати вам цю стратегію. І так, дивіться, сайт, який нам безплатно видає сигнали, на нього посилання є в моєму Telegram-каналі. Безплатно видає сигнали. Ми показуємо продавати, так що давайте будемо заходити та будемо дивитися, та не гаяти часу. Зараз стоїть на місці, але надіємось, що вона піде вниз та ми підемо в плюс. Ми так само працюємо по цій стратегії вже 2 роки. Дуже довго її робили з командою, та зараз впевнено вона нам видає результат. Так само по цій стратегії ви можете працювати разом з нами у нашому VIP-каналі. Щоб туди попасти, я вам розкажу більше в кінці відео, детальніше про мій Telegram-канал. І дивіться, ага, як ми бачимо, наша угода пішла в мінус, але нічого, таке буває. Якщо ми тут робимо в такому випадку, сайт нам каже активно продавати. Так що давайте помножуємо цей баланс на 2, тобто на $400 заходимо та продаємо швидше всього. Та продаємо і будемо дивитися. Дивіться, тут беремо, міняємо валютну пару. Будемо пробувати на іншій зараз. Наприклад, на євро та канадський долар. Дивимося, що нам сайт показує, нажимаємо на технічний аналіз та дивимося на одну хвилину. Одна хвилина нам каже купляти. Давайте зайдемо, чому би ні. Давайте це все швидше будемо робити, щоб не гаяти вам часу. Дивіться, у нас тут вже угода почалася. Як ми бачимо, наш сайт впевнено видав сигнал, який зараз чітко та стрімко йде до гори. Дивіться, залишається 23 секунди. Думаю, що ця угода точно буде закрита в плюс. Та дивіться разом з нами та заробляйте разом з нами. Дивіться, залишається 9 секунд. Що я можу сказати, наша угода ця впевнено закрита в плюс. Як бачимо, 3, 2, 1, і наш сайт впевнено видав нам сигнал. Це якраз мій Telegram-канал, в якому я розказую про успіхи в житті, моєму, про успіхи у моєму віп-каналі, про мої закриті угоди, скільки я заробляю та і т.д. Дивіться, що вам потрібно? Вам просто треба четверте закріплене повідомлення. Тут буде якраз такий невеличкий гайд по цій стратегії, по якій ми працюємо вже 2 роки. Тут ви можете побачити сайт, ссылка, посилання, точніше, на сайт, який нам видає безкоштовні сигнали, сайт, на якому ми торгуємо, та наш безкоштовний VIP-канал, в якому ви зможете попасти абсолютно безкоштовно.